Кавовий автобус. Ну що, зайдемо всередину, подивимося. Візьмемо каністру кави. Їдемо на миру перемоги. Я колись на такому автобусі їздив до села, до війни. Ну, такий інтер'єр всередині. <laughs> Люди прийшли за кавою. День, а можна кави автобусної?
Дякую вам.
Е, давайте лате. А картою можу розрахуватися?
Да, звичайно.
Добре, дякую. Якщо що, тут навіть є кондиціонер, тому не спекотно. <laughs> Кава автобусна. Спробуємо. Їдемо на Топчіївку. <laughs> Ну, доволі смачна кава.